Шановні колеги, присутні, розпочинаємо тоді нашу комісію. Почнемо з регламенту. Пропоную провести комісію за 30 хвилин, бо бачу, що нема у нас нікого в черзі. Тому розпочнемо з питань управління земельних відносин, потім до питань ДУВА перейдемо. У нас присутні правоохоронні органи. Ніхто не заперечує?
Юлія Олександрівна, дайте мені список.
Ні? Хто за такий регламент?
Анжеличка, а дай, пожалуйста, повестку.
Прошу проголосувати. Дякую. Листочки, да, роздайте. Зразу вам хочу представити нового керівника департаменту управління активами. Це Дмитрій Іванович Циганович.
Дуже приємно.
Да. Телефоном обміняємося, будемо працювати, співпрацювати разом. Дякую вам. Розпочинаємо. Тоді з яких земельних питань, да, почнемо, щоб швиденько так.
Так.
Щас. Окуляри. Так, депутати всі ознайомились з земельним питанням, дивилися, да, справи. Виїжджали. Тоді швиденько підемо. Так, Запоріжжяобленерго до нас не прийшло. Вони обіцяли, пам'ятаєте, да?
Та ну звичайно, ми ж розмовляли вже неодноразово з ними.
Кілька комісій.
Вони сказали, що з керівництвом своїм переговорять, узгодять.
Да, да. Тоді, коли вони нам дадуть зворотний зв'язок, ми будемо далі виносити їх проекти рішень, щоб розуміти, де ми будемо з ними співпрацювати, щоб швидше все проходило.
Та їхні наміри в цілому, так?
Да.
Угу.
Тоді пропоную перше питання, четверте питання, п'яте питання, шосте питання, сьоме питання, восьме питання, дев'яте питання, десяте питання, 11-й проект рішення, 12-й проект рішення, 13-й проект рішення перенести на комісію, коли Запоріжжяобленерго до нас з'являться, да? І будемо з ними разом, да, щоб було розуміння якесь, розуміння.
Коли дадуть хоч якусь відповідь, тоді щоб могли розглянути.
Угу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Тоді підемо далі, да? Юридичні особи, продовжуємо. Другий проект рішення. ТОВ «Сієтел Груп», вулиця Порядніцька, 20Б. Якісь зауваження є, пропозиції?
Виїзд давайте. Пропоную попрацювати.
Да, ну тоді депутати, які за Дніпровським районом закріплені, да, Вийдуть.
Я на час прийшла.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Та ті, хто мають можливість та натхнення.
Да. Да. Дякую. Третє питання. ПАТ «Запоріжсталь». Вулиця Автомобільна, 31. Є якісь зауваження, пропозиції, які будуть підтримати?
Мгм. Підтримав.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. 14 проект рішення. Дозвіл КХЦ «Джерело життя», вулиця Історична, 49. Якісь зауваження?
Давайте підтримаємо.
Підтримати. Пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію? Дякую вам. ТОВ «Балтер», Карпенко Карого, 54, 15 проект рішення.
Підтримав.
Є пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію? Зауважень нема ні в кого, да? 16 питання. ТОВ «Юртвін плюс». Зачиняєва 58А. Якісь зауваження, пропозиції є?
Попрацювати з документами, відкласти, якщо потрібно, виїзди зробити виїзд.
Добре. Тоді хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Якщо потрібно, з депутатом об'єднаємося, виїжджаємо. Так, 17 питання. КП «Водоканал», Каховська, 28, 30. Документи дивилися, в мене ніяких заперечень не було.
Угу.
Які пропозиції? Моя пропозиція винести на розгляд сесії.
Підтримав.
Дякую. 18 питання. Міська стоматологічна поліклініка номер 2, Шкільна, 46. Пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію? Зауваження в когось є?
Нема.
Дякую. 19 питання. КП «Запоріжремсервіс» по вулиці Сорочинській. Всі документи дивились, бачили. Ні в кого нема заперечень. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Так, це нове 20 питання Запоріжжяобленерго, це нове будівництво. Надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Це по програмі йде підтримати.
Який номер питання?
20. Хто за те, щоб підтримати, зауваження є? Нема? Дякую.
В смысле, 20 ще. У нас 20-й це Запоріжжя Обленерго.
Правильно.
Да.
Так.
А, да?
Це єдине питання, да.
А, все, да. Все,
Да.
Це нове будівництво Запоріжжя
зрозуміло.
Да, то,
Обленерго.
Так.
що ми дивилися.
Угу.
<clears throat> 21 питання. ТОВ Strong Trade 2019.
По вулиці Пам'ятній 3. Це питання ми надавали вам дозвіл, це вже піде продаж, це наповнення бюджету. Тому пропоную підтримати. Хто за це, прошу голосувати. Таке ж питання 22 про продаж ПП КІМ 9 земельної ділянки по вулиці Нижньодніпровській, 1Г. Які пропозиції?
Підтримати.
Хто за те, щоб підтримати, зауважень ні, немає. Дякую. Переходимо до фізичних осіб. Перше питання. ФОП Деменко МП по вулиці Зачиняєва, 21. Є якісь зауваження, пропозиції?
Підтримати.
Підтримати? Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Друге питання. Сіровський МВ по вулиці Набережній, 19А.
Я пропоную виїхати. Ну, до наступної комісії, принаймні.
Так? Хто за це пропозицію, прошу голосувати. Виїзд. Так, третє питання. ФОП Ярицян МС, Шевченка 241А.
До наступної комісії. Там же ж відповідь мені так і не надали.
Да. А то, що ви да.
Ну, я ж дав запит і перелік, і так, мені щоб надали це і все.
Ну, збираєте документи, я пам'ятаю.
Що там.
Хто за цю пропозицію, відкладаємо тоді.
Ну да, нехай вже додадуть.
Угу.
Вже скільки ми їх.
Я не буду переносити, ви самі, коли отримаєте, самі, да, то
Так. Да.
Так.
добре, добре, дякую.
Четверте питання. Гражданину Кондратському ЄВ та гражданину Трубніковій АВ земельна ділянка по вулиці Тиражній, 9.
Є пропозиція, колеги, там я, ну, дивився цю справу, не розібрався там з номерами 9, 22, 24. Ну, тобто я хочу більш ретельно там попрацювати з цією справою. Там, знов таки, якщо потрібно буде виїзд, зробити виїзд, хто долучиться, то буду тільки вдячний. Прошу відкласти.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Виїзд. ФОП Чепурной, п'яте питання. Земельна ділянка по вулиці Барикадній, 22А. Які пропозиції?
Барикада, що таке?
Які зауваження?
Теж виїзд. І той, той виїзд теж.
Це космос барикадний.
Ага. Виїзд, виїзд.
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 Добре. Хто за це? Виїхати, я перше поїду. Не подумав. Дякую. Виїзд. Так, шосте питання. ФОП Сіроух ІВ. Земельна ділянка по вулиці Чарівній, 20.
Давайте підтримуємо.
Нема зауважень, так? Хто за те, щоб підтримати?
Угу.
ФОП Немировський НУ, Північно-Кільцевій, 17.
Василь Вячеславович, оцей 7 та 8, там також
Немировський НУ по вулиці 17Б.
це, да, тобто також попрацювати з документами, якщо потреба буде виїхати, щоб не було також з цифрами, з буквами.
Скажете мені, якщо будете щось, я долучусь.
Да, заплануємо, то угу.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Ну, обидва питання.
Да, обидва питання.
Угу.
7. Тепер наступне. Дев'яте питання. Гражданину Бобришевій ОВ земельна ділянка по Клубній 2 для розташування готельного комплексу. Якісь будуть пропозиції, зауваження?
Підтримую. Давайте.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Так, приватний сектор. Давайте, якщо є зауваження,
Є?
то скажіть номера, щоб ми...
А попередні були, можете нам сказати, на той комісії були там теж виїзди кудись там?
Ні, не лежать. Я все в контексті повернусь.
Бо вже час пройшов, да?
Є прохання друге, 17 та 20, там де 01 га, відкласти для доопрацювання, тому що у тій щільній забудові, коли з'являються такі об'єкти, потрібно, мені здається, ретельно опрацювати.
Тоді я дивлюсь, де 01. Дивіться, друге питання, 17 питання, виїзд.
Так. Так.
20 питання, виїзд, да.
І все.
Тоді так, хто за те, щоб підтримати перше питання? Прошу голосувати.
Ну, ви кажете про відкладення, правильно? Чи перше питання?
Ні, підтримати,
Ні-ні-ні, за.
А, ви потім
да.
Так.
зрозуміли.
Да. Друге, виїзд. Колеги виїжджають. Тепер з 3 включно до 16 включно.
По 16 включно.
Хто за те, щоб підтримати це питання? Приватний сектор. Дякую. 17 виїзд. Хто за цю пропозицію? Дякую. 18, 19. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. 21, 22, 23, 24. А, ні, я пропустив.
20.
20, да. Хто виїзд, прошу проголосувати. І 21, 22, 23, 24 включно. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Дякую. Гаражі. ГКТ «Поліграфіст» по вулиці Українській, 52А. Гаражний кооператив. Дивилися документи, бачили.
Угу.
Це старий гаражний кооператив. Які пропозиції?
Давайте підтримуємо.
Підтримати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
Так, про додаткові. Про передачу гражданинці Спиці ВП у власність земельної ділянки по вулиці Підгірній, 1А. Дивіться документи, у мене пропозиція виїхати. У кого є другі пропозиції? Ні?
Давайте вийдемо.
Хто за те, щоб виїхати, прошу голосувати. Тоді зберемо з депутатами, поїдемо. Припинення. ПрАТ «Інтурист Запоріжжя» право оренди земельних ділянок по проспекту Соборному, 135.
Давайте підтримаємо.
Або ні.
Припинення.
Припинення. Хто за те, щоб
За.
Да?
підтримати, пропозиція була. Дякую. Тоді переходимо до наступного питання. Комісія йде.
Що
Але
М?
Google не всі перейменовані вулиці люди Не всі знають.
інвентаризація. Ми з вами дивилися ці проекти.
Так.
Це постійна з вами робота, земельні ділянки, які да, потім будуть виходити на конкурси.
А особливо департаменту управління активів.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Підтримуємо?
Дякую. Лілія Олександрівна, є проекти у вас, так?
Ні, в мене все. Якщо ніхто не виїжджав, то в мене.
Ні, я ті, що підписував.
Вони ж залишилися на третьому поверсі. Давайте вже.
А можете сказати, я вам зараз надам до них ключ, да?
Давайте, да.
Якщо вам не важко.
Ні, звісно, я все принесу. Тільки питання п'ятницю, завтра точно.
Ви там подождіть, я зараз буду донести.
Все, сюди приносити не треба.
Да. Я зараз туди підійду, мене почекайте, да?
Зрозуміло. Добре, добре, дякую.
Дякую. Я.
Разрешить?
Да, наступне секунду.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні, Департамент житлово-комунального господарства.
А ще Макс
Три питання у нас.
Вище потрібно.
Питання номер 4. Про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста Запоріжжя на 23-25 роки, затвердженої рішенням міської ради. Пропонуємо перерозподілити видатки в межах програми, збільшити видатки в загальній сумі 1,5 мільйона гривень на вивезення та захоронення твердих битових відходів від прильотів на суму 1 мільйон і захоронення відходів від аварійно-рятувальних робот на суму 500 тисяч гривень. Тому що ті гроші, котрі з початку року виділялись, ви їх вже освоїли, і зараз після прильотів у нас нема грошей на вивоз Сміття. Також зменшити видатки по напрямку послуги з демонтажа, розбирання, знесення житлових будинків на 1,5 мільйона гривень. По головному розпоряднику бюджетних коштів районній адміністрації по Комунарівському району зменшити видатки по напрямку утримання внутрішньоквартальних територій в розмірі 950 тисяч гривень та направити ці кошти на відновлення, поточний ремонт об'єктів житлового фонду, житлових будинків садибного типу та господарських будівель в межах фінансування програми комплексного благоустрою. Останні прильоти у нас йдуть по Комунарівському району, і в них на статті відбудова, поточний ремонт вже нема грошей, так як сесія не бюджетна, пропонуємо в межах програми.
Ну це біда.
На жаль, нам доведеться ще не один раз збільшувати цю статтю.
Ну,
Хто за те, щоб підтримати?
Можна, у мене конфлікт буде
Да.
Це все закінчило?
інтересів, я заявляю.
це по цій програмі все, да.
Конфлікт інтересів? Так, ну у нас хватає
Конфлікт буде інтересів.
Курчак, да?
Да, хватає голосів.
Не буду голосувати.
Хто за те, щоб підтримати даний проект, прошу проголосувати. Дякую. Один колега наш не голосує.
Дякую, проект.
А передавайте, да.
Можна питання?
Будь ласка.
Це у вас варіант 1 так і залишиться?
Ну, плануємо, да, по цим питанням так.
Просто щоб там друге, третє,
Ви так
Якщо
четверте.
питаєте.
друге, третє, що з'являється, ми обов'язково приходимо на комісію і
Це ж неодноразово так роблять, тому я тут
Ні,
доповідаємо.
підтримую колегу.
просто в мене є пропозиція. Якщо буде з'являтися проект рішення номер 4, варіант 2, то це новий проект, і ми маємо також на комісіях розглядати,
Це новий проект рішення і плануємо його розглядати.
Так і робимо.
якщо що все.
Да. Питання номер 5 про укладання договору доручення з державним підприємством «Місцеві дороги Запорізької області». На виконання рішення Запорізької міської ради від 23.10.24 були передано функцію замовника будівництва для реалізації відбудови об'єкту реконструкція житлового будинку номер 67 по вулиці Олександрівській в місті Запоріжжя після потрапляння боєприпасу з Департаменту управління житлово-комунальним господарством до державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області». На сьогоднішній день вже зроблено цим підприємством ПСД і потрібно починати реєструвати декларації про початки робот. Но внесені зміни до деяких законодавчих актів України щодо виконання окремих повноважень галузі будівництва. 8.01.25 законодавцем доповнено норму закону про регулювання містобудівної діяльності. І сказано, що замовник будівництва, який має намір щодо виконання підготовчих будівельних робот, Дії, спрямовані на виконання функцій замовника будівництва, може виконувати особа, якій доручення вчинено дій з виконання підготовчих або будівельних робот на підставі та у межах, встановлених договором доручення. Тому цим рішенням ми пропонуємо доручити секретарю Запорізької міської ради підписувати ці договори доручення. Це вже не перший договор доручення.
Це вони, типу, спростили так? Я правильно розумію, що, типу, ну, договір доручення простіше укласти, ніж оформлювати.
Ну, що так, рішення сесії спростили вони в тому, що якщо це ОСББ, то ОСББ своїм рішенням приймає рішення доручити комусь, там, голові підписувати договор доручення, і він напряму вже там без якихось рішень підписує це.
Угу.
Які пропозиції?
Підтримую.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Дякую. Питання номер 6. Про визнання відновлення гуртожитку, розташованого за адресою міста Запоріжжя, Аваліані 9, економічно недоцільним. Були замовлені департаментом обстеження будівельних конструкцій цього гуртожитку. Оценен стан як аварійний, пошкоджено до 82% об'єкта в цілому. Вважається висновком економічно недоцільно його відновлювати, тому нам треба це рішення затвердити. Власникам кімнат будуть надані сертифікати житлові, вже 19 заяв на сертифікати людьми подані, але поки ми не приймемо рішення, ця процедура стоїть і воно не...
Там є неприватизовані приміщення?
Там є неприватизовані квартири на сьогоднішній день і неприватизовані квартири, хто подав на допомогу з міста, отримують 10 тисяч гривень на місяць для житла.
Угу.
На сьогоднішній день ми проводимо роботи в двох гуртожитках для переселення цих людей, і їм будуть надані аналогічні кімнати.
А скільки? Яка кількість?
Що-що?
Яка кількість таких
У нас 46 всього там кімнат, з котрих 27 приватизованих, 29 і неприватизованих 17.
користувачів?
І 8 родин, 8 обратились до нас з тим, що їм нема де проживати, і ми їх по свободним на сьогодні гуртожиткам вже розселили.
Які зауваження? Які пропозиції? Хто за те, щоб підтримати?
Людям дали можливість.
Все.
Дякую. Доповідь закінчена.
Далі теж наші
Так три, у вас же ж три?
3.
4, 5, 6.
департамент управління. Три.
А ви тільки, Максим, там нікого немає?
4, 5, 6.
Та ні, наші ще департаменти.
Нет, нету. Там никого нет.
Ні, нема.
Ще Максимович.
І все.
Ну, ми одні записалися.
Що ти поспішаєш?
Давайте.
Ми ще працюємо.
Дякую.
Ні, я хочу вам подякувати, тому що ви прийшли, доповіли
По черзі Максим Віталійович, потім давайте, кажіть.
і не будете потім на
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
останній день бігати і виносити все це.
У вас роздані матеріали.
Бігунок передавайте.
Проект рішення номер 8.
Так, ми дивилися.
Це проект рішення з обмеженим доступом. Прошу розглянути.
Всі ж дивилися, всім було роздано, всі подивилися, обмежений доступ. Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступний, Максим.
Ага.
І все? Да?
А що, все?
Ні,
Ще щось?
Ще раз доброго дня, шановні депутати. Пропоную розглянути проект рішення про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок та затвердження умов їх продажу в місті Запоріжжя.
А номер який?
Номеру немає тут.
Ну, зараз після роботи на комісії. Вони включать.
В рамках інвентаризації земельних ділянок були сформовані, зокрема, земельні ділянки із 8 земельних ділянок із цільовим призначенням для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Їх було 8 ділянок на близько 7 гектарів. Додаткові надходження від продажу права оренди за зазначені земельні ділянки становлять близько 3,5 мільйонів. Але ця сума може бути збільшена, ну, за рахунок відкритих торгів ну, за ці земельні ділянки.
Сподіваємось, що вона й буде збільшена.
А вони всі так вони збільшуються.
Ну, так про що я й кажу, тому що й кажу.
Що продається, все збільшується. Дається конкурс, дається це прозоро. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Бігунка у вас ще немає, так?
Чи немає?
Да. Дякую. Все, більш питань нема. Правоохоронних органів не було заперечень, зауважень.
Василь Вячеславович, от ще раз, ви все поспішаєте зачинити засідання.
Хто?
От пані Тетяна сьогодні проводить пілотний, да, такий експеримент по нашій комісії. І от я хочу, щоб ви власноруч зафіксували те, про що я постійно кажу. Що через тиждень має бути там через комісію. У нас залишилась ще одна комісія, і де всі ці доповідачі?
Нікого нема.
Де доповідь проект рішення 1, 2, 3, 7, 9, ну їх нема.
Наразі вони не пройшли профільну комісію. Дев'ятий – це екологія, за рахунок екологічних надходжень. Вони чекають профільну комісію. Бо станом на вчорашній ранок у мене був зареєстрований один проект. Наразі сьогодні на зараз 20, із них у мене лише 10 у повному обсязі
Ні, просто дуже гарно, що ми вводимо в
зареєстровані.
Ні.
інновації, але мають бути люди для того, щоб це реалізовували.
Ні, ну продовжуйте.
На следующую комиссию не буде.
Яка сама гарна комісія, яка працює?
Та ви, звісно, <laughs> що зробити. А ми ж робимо все, щоб було ще краще. Тому
Тому
Анжеліка, внесіть в протокол, будь ласка.
да.
внесіть протокол побажання земельної комісії.
Дивіться, наразі так, щоб чесно кажучи, 10 проєктів. От вам доповіли проєкти, я ще в очі не бачила. Це диво, що у нас сесія планується на четвер, на 26, бо розпорядження буде підписане 16-го. А по ідеї сьогодні останній день прийняття.
Так, у нас ще буде одна комісія 25-го.
Да, у нас іще буде одна середа, 25-го.
Да, я розумію, що у нас буде ще.
Дві. Ну, одна додається 25-го.
Ну да, середа і середа і.
Да, тому, да, вот так.
Тоді можемо на проміжну не збиратися, да, поки все попроходять профільні, поки те саме, зберемось
Так.
Через тиждень.
25-го.
Василь Вячеславович, давайте не треба.
Да, 9.
Перед минулою сесією ми провели, здається, чи коли б не три комісії, от через день чи кожного дня.
Поспіль.
Да.
Тому.
Ну, от земельне питання вони загальне. Дякую всім
Ні, просто це для того, щоб вони працювали, щоб ніхто не думав, що депутатський корпус просто так доколупується.
за плідну працю.